17 вересня. Неможлива річ. Бо для Бога немає неможливої жодної речі. Луки, перший розділ, вірш 37. Одна моя родичка, будучи дівчинкою, навчалася в художній школі. Якщо зранку вона ходила до звичайної школи і вивчала такі предмети, як українська мова, математика та географія та інші, то після обіду щоденно вона відвідувала уроки живопису, малюнку, композиції, історії мистецтва та скульптури. Найважче їй давалася скульптура. Вироби ліпили з глини, а потім учитель випалював готові та висушені вироби в спеціальній печі. Повернусь до найважчої речі в скульптурі. Дівчинці дуже важко вдавалося зберігати правильні пропорції. Того пам'ятного дня домашнім завданням було ліплення маленької дитини. Навантаження в школі було велике. Потрібно було встигати все, а ще встигати щось пообідати. Після останнього уроку класний керівник затримала ще всіх учнів для підготовки до свята. Тому додому моя подруга прибігла десь біля другої години дня. Першим уроком у художній школі була скульптура, і розпочинався він о 16:30. Вона швиденько щось перекусила, взяла до рук глину, щоб виліпити домашню роботу. Спочатку дівчинка намітила основні пропорції, де будуть розміщені голова, тіло, руки та ноги, а далі вже почала братися за формування форм та рельєфу. Час минав, а робота ніяк не вдавалася. Залишалося всього 20 хвилин до того, щоб вийти з дому, аби вчасно встигнути на урок. Дуже не хотілося ані спізнюватись, ані йти без виконаного домашнього завдання. Вона розуміла, що власними силами так швидко та грамотно правильно зробити їй не вдасться. Тому вона вирішила звернутися в молитві до Бога. «Дорогий Господь, – просила дівчинка, – допоможи мені за 5 хвилин виконати завдання. А якщо потрібно, то зупини час, як колись ти в часи Ісуса Навина зупинив сонце, зроби ж таке чудо для мене». Що ж сталося впродовж цих наступних кількох хвилин? Вона мені розповіла, що здавалося, ніби час призупинився. Вона глянула на годинник після молитви і почала ліпити. Коли вдруге дівчинка кинула погляд на циферблат, насправді проминуло всього 5 хвилин. В результаті за короткий термін було зроблено дуже великий обсяг роботи. Таким чином, Бог направду зробив неможливу річ з людської точки зору. А чи маєш ти подібні досвіди з чимось неможливим для людини та можливим для Бога?